Беремо триста тридцять мілілітрів вершків не менше тридцяти відсотків жирності. Вершки мають бути холодні з холодильника, аби легше збивати. Збиваємо міксером до густоти. Це займає хвилин десь п'ять. Коли вершки тримаються за віничок, додаємо сюди поступово згущене молоко двісті мілілітрів. Перемішуємо все до однорідності. І тепер беремо роз'ємну форму, наприклад, для випічки, на низ кладемо вафлю один корж, виливаємо сюди вершки з згущенкою, розрівнюємо, зверху ще один вафельний корж і в морозилку на ніч. Застигає, а далі можна нарізати будь-якими порційними шматочками. Я наріжу приблизно як в магазині. Це морозиво справді смачне, воно ще смачніше, як магазинне. Тут всього два інгредієнти і вафлі. Це варто приготувати, спробуйте. Дуже легкий рецепт. Вам сподобається. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал і дивіться інші рецепти морозива, які є у мене на каналі.